Доктор Діана Комп, професор педіатрії Єльського університету, поділилась, як вона знаходилась біля ліжка семирічної дівчинки, яка помирала від лейкемії. Маленька зібрала залишки своїх сил, сіла в ліжку і сказала: «Ангели, які гарні! Матуся, ти їх бачиш? Я ніколи не чула таких чудових пісень». Після чого одразу померла. Це переживання спонукало професора та батьків дівчинки повірити у життя після смерті. Біблія є нашим підручником у питаннях не лише життя, а й смерті. Святе Письмо підтверджує реальність існування пекла та раю. Ісус Христос був на небі та в пеклі, і Він відкрив нам всю правду, чому одних людей ангели забирають до раю, а інших біси відносять до пекла. Він розповів реальну історію про багатого чоловіка і Лазара. Багатий знаходиться у пеклі за земними часовими мірками вже понад 2000 років. Стільки ж Лазар знаходиться в райському місці відпочинку та спокою, що привело багатого та багатьох інших до такого страшного фіналу життя. Отже, підіб'ємо підсумки, щоб нам не опинитись в жахливому місці страждання. Перше. Кожному дано життя в управління, і всім належить дати звіт Богові. Друге. Ми або вірні, або невірні управителі. Невірність в сім'ї, в роботі, у взаєминах, у дружбі, у грошах, у вірі в Бога, в церкві і багато в чому іншому – це показник, що людина поганий управитель. А всіх невірних, боязких, мерзотних, вбивць, розпусників, чародіїв, ідолослужителів, неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Невірні та зрадники не успадковують Царство Боже. Третє. Христос попереджав: здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете вбогими, прийняли вас у вічній обителі. За життя багатий чоловік не вклав своїх грошей в неправедне багатство, на здобуття собі таких друзів, як віруючий Лазар. Він не рятував людські душі, не будував Царство Боже на землі, але витрачав усе на себе. Багатій потрапив до пекла і став вбогим. І не було нікого, хто прийняв би його у вічному житті. В нього не було друзів у раю. Він виявився невірним управителем у довіреному йому багатстві.